Поточна робота. Що треба знати? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. А також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, поточна робота, що треба вам знати? Що вам треба знати? Дуже цікаво. Ой, у вас тут щось нове йде, але, але, зараз розповім. У вас тут якісь е, нові пропозиції будуть. Так, нові пропозиції, перспективні пропозиції. І, можливо, навіть не одна пропозиція, а декілька пропозицій е, по роботі. І вам головне обирати саме по серцю, дуже важливо по серцю, тому що в нас тут дурень – це легкий вибір, туз кубків – це легкий вибір, вибір по серцю, вибір за бажанням, вибір не мозком, не грошима, тому що, обирає грошима, ми залишимося при тому, що зараз маємо, або навіть менше. А у вас потенціально, знаєте, якийсь такий високий ріст, але через якусь творчість чи просто по серцю. Тобто те, що в нас якось задовільняє, піднімає вам настрій, хочеться працювати навіть е, в суботу ввечері, розумієте? Там люди приємні, там конект якийсь, там, можливо, якісь... Ем, а, може, це пов'язано з якимись святами, чи, можливо, дійсно хтось там тортики буде робити, чи хтось красу, красоту якусь наводити, чи творча просто робота, неважливо. Тут суть в тому, що ви від цієї роботи будете кайфувати, і вам треба обирати саме за кайфом там, де у вас просто ви готові там і день, і ніч працювати, але не працювати заради грошей, а працювати день і ніч, тому що вам це подобається. От як я зараз. Зараз в мене на годиннику десята вечора майже, і я знімаю це відео для вас, тому що мені це подобається, тому що я хочу цим займатися, і вам треба е, шукати щось таке, чи вам запропонують щось таке, де ви зможете втілювати свої якісь ідеї, е, неважливо коли, хоч вночі, так, але ви будете реалізовуватися. Але якщо оберете стабільність, то тут замало, тут замало буде для вас, тому що тут у вас потенціально королева е, пентаклів – це великі класні гроші. І, до речі, до речі, для когось, о, будь ласка, сімейний якийсь переїзд, це я з дна колоди, якщо що беру. Сімейний якийсь переїзд, так, всією сім'єю, гроші на сім'ю, нові берега для всієї вашої сім'ї, якщо її нема. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!